Чесно кажучи, я вже змучилася говорити про те, що рух – це і є життя. А найгірше для мене, коли мені кажуть: посиди дома та відпочинь. Чесно, я не розумію, як дома можна відпочивати. Багато жінок зі мною згодиться, що коли вони дома, вони не лежать на дивані і не відпочивають. Вони вічно щось роблять, тому що дома завжди є робота. То прибирати, то посуд помити, то щось приготувати. І якщо у мене є вибір кудись поїхати, то я сяду і поїду. Ну і я та мама, яка має місію навчити дітей не боятися пробувати нічого нового. І для мене важливо, щоб дитячі спогади були яскравими. Сьогодні ми погнали в Буковель, а завтра будемо ставити ту маленьку принцесу на лижі. Я хочу, щоб вони зростали і знали, що світ великий, можливості безмежні, а головне, що мама завжди буде поруч. Навіть коли сніг по коліна і треба ловити рівновагу. Завтра буде надзвичайно цікавий день, адже не дивлячись на те, що Жасмін дуже бойова, лижі їй можуть не зайти. Шлях буде непростий. Я вже це все проходила з Кароліною. Їй вже 15 і їздить вона неймовірно. Заставляю Кароліну купувати яскраві костюми тільки для того, щоб хоч бачити її на тій трасі. Дуже хочеться, щоб Жасі цей вид спорту зайшов. Але це я вже зрозумію завтра. А сьогодні ми ще досліджуємо людей, які ходять в незвичному взутті і носять на руках незрозумілі палки. З нетерпінням чекаю завтра, бо насправді дуже хочу привити їй любов до гір. Чи вдасться мені поставити її на лижі, це ми дізнаємося завтра або у наступному відео.